У таблиці наведені дані про температуру. На якому графіку правильно відображені дані цієї таблиці? Помічаємо, що температура у нас о шостій годині була дванадцять, потім виросла, потім впала, потім знов виросла і знов впала. Тобто ми маємо впізнати цей графік на малюнку. Ми його зобразили справа у вигляді ламаної лінії. Вверх, вниз, вверх, вниз. Цьому малюночку відповідає малюнок Д. У супермаркеті діє акція. За кожні три шоколадки нам одну надають безкоштовно. Вартість однієї шоколадки тридцять п'ять гривень. У покупця є двісті двадцять гривень. Скільки максимальну кількість шоколадок ми можемо придбати по цій акції? двісті двадцять ділимо на тридцять п'ять, одержуємо шість. шість – це два комплекти по три шоколадки у кожному. За кожних три шоколадки ми одержуємо одну в подарунок. Таким чином, три плюс три – шість ми купили і дві одержали в подарунок – вісім. Визначити кількість граней трикутної призми. Трикутна призма має п'ять граней. Всього дві верхня та нижня та три грані бічних. Разом маємо п'ять граней. Сума двох кутів прямокутного трикутника сто п'ятнадцять градусів. Про які кути йде мова? Зрозуміло, що мова йде про кут С, який дорівнює дев'яносто градусів, і про один з гострих кутів. Нехай це буде кут А. Кут А плюс кут С сто п'ятнадцять градусів. Чому мені це зрозуміло? Тому що кут А плюс кут Б в сумі дають завжди дев'яносто градусів. Тому мова може йти лише про кут С та кут А. Кут А дорівнює сто п'ятнадцять мінус дев'яносто – двадцять п'ять, а кут Б шістдесят п'ять. Обчисли. Корінь кубічний сто двадцять вісім розділити на корінь кубічний з двох. Оскільки обчислити окремо корені не вдасться, тому, використовуючи властивість, яку ви бачите нижче, записуємо обидва числа під один корінь. сто двадцять вісім розділити на два, корінь кубічний шістдесят чотири, а це буде чотири. Чому? Бо чотири в кубі шістдесят чотири. Щоб розв'язати таке рівняння, слід домножити ліву і праву частину на найменше спільне кратне знаменників, що входять у ліву частину даного рівняння. Тобто на найменше спільне кратне чисел два і три. Це буде число шість. Далі визначаємо додаткові множники до кожного виразу. Перший вираз три, шість поділити на два, другий вираз два, шість поділити на три і третій вираз шість, оскільки знаменника там немає. Далі можемо записувати рівняння вже без знаменника, перемноживши додаткові множники на чисельники. три ікс плюс два ікс дорівнює дванадцять. Далі п'ять ікс дорівнює дванадцять, х дорівнює дві цілих чотири десятих. Вкажіть лінійну функцію, графік якої паралельний до осі абсцис і яка проходить через вказану точку. Почнемо з того, що побудуємо точку мінус два, три на координатній площині, а далі проведемо через неї пряму паралельну осі х. Зрозуміло, що рівняння цієї прямої y дорівнює три. Цю відповідь шукаємо в тестах. Обчислити логарифм вісім а за основою два. вісім а – це добуток, тому логарифм добутку дорівнює сумі логарифмів множників. Логарифм вісім за основою два, перший множник вісім, плюс логарифм а за основою два, другий множник а. Логарифм вісім за основою два – це буде три, оскільки два в кубі дорівнює вісім. Другий логарифм – це чотири за умовою. три плюс чотири маємо сім.
Які твердження є правильними? Перше стосується ромба. Чи правильно, що діагоналі будь-якого ромба ділять його кути навпіл? Правильно, діагоналі будь-якого ромба є бісектрисами його кутів. Тому твердження правильне. Друге. Чи правильно, що у будь-якого чотирикутника діагоналі в точці перетину діляться навпіл? Неправильно. Приклад чотирикутника два, малюночок, на якому це твердження не справджується. І третє. Чи правильно, що у квадрата діагоналі перпендикулярні? Правильно. Спростити вираз. Щоб відняти два дроби з однаковими знаменниками, знаменник а мінус чотири переписуємо, чисельники віднімаємо, а квадрат плюс шістнадцять мінус вісім а. Помічаємо, що якщо в чисельнику переставити доданки місцями, то ми одержимо формулу скороченого множення а квадрат мінус вісім а плюс шістнадцять розділити на а мінус чотири в чисельнику квадрат різниці а мінус чотири в квадраті. Після чого дуже легко можна цей дріб скоротити на а мінус чотири. Одержуємо відповідь а мінус чотири. Розв'язати систему нерівностей. Перша нерівність показникова. одна третя х менше вісімдесят один. одну третю записуємо з основою три. Перевернувши одну третю, це три в мінус першому. вісімдесят один – це три в четвертому. Далі основу відкидаємо. Основа в нас більше за один, тому знак нерівності не змінюємо. Мінус х менше чотирьох, домножуємо на мінус один, х більше мінус чотирьох. Друга нерівність модуль х менше рівне п'яти. Тут розв'язком буде закритий проміжок від мінус п'яти до п'яти. Чому? Бо відстань від нуля до п'яти менше рівне п'ять буде саме в цьому проміжку. Далі зображаємо розв'язок першої нерівності від мінус чотирьох до плюс безмежності і розв'язок другої нерівності від мінус п'яти до п'яти. Бачимо, що спільний проміжок, тобто розв'язок нашої системи, це від мінус чотирьох до п'яти включно. Дано прямокутник B C дорівнює п'ять корінь з трьох, діагональ утворює стороною А Б кут шістдесят градусів. Потрібно знайти довжину кола, описаного навколо цього прямокутника. Довжина кола – це два пі ар. Радіус – це половина діагоналі. Знайдемо діагональ з прямокутного трикутника А Б С за означенням синуса шістдесяти градусів в цьому трикутнику. Це відношення протилежного катета Б С до гіпотенузи А С. Підставляємо синус шістдесят градусів – це корінь з трьох на два. Б С за умовою п'ять коренів з трьох. Знаходимо А С з пропорції, яку ви бачите. А С дорівнює добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. два множимо на п'ять коренів з трьох, десять коренів з трьох, розділити на корінь з трьох маємо десять. Тоді радіус це буде п'ять, а довжина кола, відповідно, десять пі. Відповідь десять пі. Арифметична прогресія. А перше дорівнює чотири, а друге дорівнює мінус один. Запишіть формулу n-ного члена цієї прогресії. Знайдемо її різницю. Від а два віднімемо а один. Одержимо мінус п'ять. Різниця нашої прогресії мінус п'ять. Далі запишемо формулу n-ного члена арифметичної прогресії, яку ви повинні знати. А перше плюс n мінус один, що множиться на d. Підставимо замість а першого чотири, Плюс n мінус один ми не трогаємо і замість d знайдене число мінус п'ять. Далі наші дії наступні: відкрити дужки та звести подібні доданки. чотири мінус п'ять ен плюс п'ять дорівнює дев'ять мінус п'ять ен. Відповідь дев'ять мінус п'ять. Дано правильну чотирикутну піраміду, периметр основи сімдесят два сантиметри, апофема п'ятнадцять сантиметрів. Апофема, апофема на нашому малюнку – це відрізок ес ка, висота бічної грані правильної піраміди. Знайдемо сторону, оскільки в основі квадрат сторону основи, тому, тому щоб його знайти, потрібно периметр основи розділити на чотири, вісімнадцять сантиметрів. Далі з'єднаємо О і К. О К – це половина сторони квадрата. З другого боку це радіус вписаного кола. вісімнадцять ділимо на два – дев'ять сантиметрів. Далі залишилось використати теорему Піфагора і знайти ес о з прямокутного трикутника ес о ка. п'ятнадцять в квадраті двісті двадцять п'ять мінус дев'ять в квадраті вісімдесят один. ес о – це корінь сто сорок чотири, дванадцять. Відповідь – висота піраміди дванадцять. Скільки коренів рівняння синус х дорівнює корінь з трьох на два належить проміжку від нуля до трьох пі? Найлегшим способом вважаю спосіб графічний, тому зобразимо синусоїду на відрізку від нуля до трьох пі. Потім побудуємо графік правої частини рівняння. Y дорівнює корінь з трьох на два. Це число менше, ніж одиничка, тому я його зобразила нижче від одинички. Це пряма паралельна осі х. Дана пряма перетинає синусоїду в чотирьох точках. Тому відповідь на наше питання – це чотири корені. На проміжку від нуля до трьох пі це рівняння буде мати чотири корені. Встановити відповідність між функцією та її графіком. Перше завдання y дорівнює тангенс х, це варіант Г. Тангенсоїда. Друге завдання у нас показникова функція одна друга в степені х, яка є спадною. Це варіант Д. І третє завдання – це в нас е, функція обернена пропорційність, графіком якої є гіпербола. Це варіант А. Перше. Яке число є дільником числа вісім? Дільником числа вісім є число вісім. Чому? Бо вісім ділиться на вісім без остачі. Друге. Яке число є простим? Простим є число сімнадцять. Чому? Бо воно має лише два дільники – одиничку і само себе. І третє. Яке число є квадратом натурального числа? Таким числом є шістнадцять. Чому? Бо чотири в квадраті дорівнює шістнадцять. Перше. Вкажіть відрізок симетричний даному відрізку відносно осі х. Симетрія відносно прямої – це зеркальне відображення відносно цієї прямої. Вибираємо варіант Б. Друге. Зеркальне відображення відносно осі Y, тобто симетрія відносно осі Y, вибираємо варіант Г. І третє – це симетрія відносно початку координат. Симетричним відрізком до даного відносно початку координат буде варіант Д. Уважно подивіться добудову, яку зроблено зеленим кольором.
Обчисліть інтеграл від нуля до семи функції f від x. Для того, щоб обчислити інтеграл, потрібно згадати, що інтеграл – це площа криволінійної трапеції, яка розміщена під графіком функції. Тому знайдемо площу цієї трапеції за геометричною формулою, оскільки даний інтеграл по-іншому ми обчислити не зможемо. Площа трапеції – це півсума основ на висоту. Наші основи. Основа А дорівнює вісім, основа Б дорівнює три, висота трапеції дорівнює сім. У нас прямокутна трапеція, тому висотою є бічне, бічна сторона. Обчисливши, будемо мати площу. Площа дорівнює тридцять вісім цілих п'ять десятих. Михайло одержав за семестр такі оцінки вісім, сім, дев'ять і вісім. Середнє арифметичне всіх оцінок за семестр має бути дев'ять з половиною. Питання, скільки десяток він має ще отримати, щоб середнє арифметично вийшло саме таким – дев'ять з половиною. У нього вже є чотири оцінки. Йому потрібно одержати ще певну кількість десяток. Цю певну кількість ми позначимо через х. І складемо рівняння. Середнє арифметичне всіх його оцінок буде знаходитись наступним чином. Сума всіх оцінок розділена на їх кількість. Сума всіх оцінок вісім, сім плюс дев'ять плюс вісім – це ті оцінки, які вже були. Плюс десять ікс – це ті оцінки десятки, які він ще отримає. Кількість оцінок чотири плюс х. Одержане рівняння розв'язуємо. Одержимо тридцять два плюс десять ікс розділити на чотири плюс х дорівнює дев'ять з половиною. Виконуємо необхідні алгебраїчні перетворення, які ви бачите. Невідомі переносимо вліво десять ікс мінус дев'ять з половиною х. Числа переносимо вправо тридцять вісім мінус тридцять два. Одержимо нуль цілих п'ять десятих х дорівнює шість, х дорівнює дванадцять. Об'єм конуса шістдесят чотири сантиметри кубічні. Через його висоту проведено площину, яка відтинає від цього конуса менший конус. Потрібно знайти його об'єм. Коефіцієнт подібності дорівнює двом. Чому? Бо площина проведена через середину. Об'єми подібних фігур відносяться як в кубі. Тому шістдесят чотири поділити на вісім дорівнює вісім. Об'єм вісім. Маємо логарифмічне рівняння, яке слід розв'язати у такому напрямку. Потрібно знайти найменше ціле значення параметра а, при якому корінь цього рівняння належить проміжку від тридцяти до ста. О Д З х більше нуля. Заміна логарифм х за основою два дорівнює y. Одержуємо рівняння з параметром квадратне. Y квадрат мінус а мінус один, що множиться на y, мінус а дорівнює нулю. Обчислимо його дискримінант. А мінус один в квадраті мінус чотири на один і на мінус а. Відкриваємо формулу а квадрат мінус два а плюс один плюс чотири а. Зводимо подібні доданки. А квадрат мінус два а плюс чотири а буде два а плюс один. А це також формула а плюс один в квадраті. Дуже добре, що дискримінант вийшов квадратом певного числа. Далі y перше. А мінус один мінус b це буде а мінус один. Корінь з дискримінанта а плюс один. Перший раз ми беремо плюс, другий раз ми візьмемо мінус. Y перше дорівнює а. Y друге а мінус один відняти а мінус один Поділити на два, одержимо мінус один. Повертаємось до х. У нас була заміна логарифм х за основою два дорівнює y. Логарифм х за основою два дорівнює а, або логарифм х за основою два дорівнює мінус один. Розв'язуємо обидва ці рівняння. Х дорівнює. В другому випадку одержуємо одна друга. одна друга не підходить нам. Чому? Бо вона не належить відрізку тридцять сто. А х, розв'язок першого рівняння х дорівнює два в степені а. Потрібно дізнатись, при якому а найменшому цілому це число попаде в даний проміжок. Тобто два в степені а має належати даному проміжку. Тобто має знаходитись між тридцять і сто і бути найменш, найменшим цілим числом. Зрозуміло, що це число п'ять. Чому? Бо два в п'ятому степені – це тридцять два, яке повністю задовольняє дану нерівність.